Дорогі мої золочів'яни та гості міста, рік дві тисячі шістнадцятий за декілька годин стане історією. Рік здобутків і втрат, рік боротьби за рідну землю і віри, що зовсім скоро настане довгоочікуваний мир. Кожен із нас прагне єдності, щастя на рідній українській землі. Запрошую всечесних отців разом із громадою молитвою подякувати Господу за дві тисячі шістнадцятий рік та щиро попросити у Всевишнього миру і добробуту для України у дві тисячі сімнадцятому році.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби днів і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Дякуємо Тобі, Господи, ми недостойні слуги Твої, за великі добродійства Твої, що їх ми прийняли. Прославляючи Тебе, хвалимо, благословимо, дякуємо Тобі. І оспівуємо і величаємо Твоє милосердя. І як слуги з любов'ю взиваємо до Тебе, доброчинцю спаси нас, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, сподобившись Твоїх добродіянь і дарів не по заслузі, як слуги негідні до Тебе, Владико, ревно припадаємо і подякою Тобі посилаємо, складаємо. І Тебе, як доброчинця і Творця, прославляючи, взиваємо. Слава Тобі, Боже, багатомилостивий, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Творце всього створіння, що своєю владою остановив часи і роки. Молитвами Богородиці благослови, Господи, цей рік своєї благодаті. В мирі охороняючи святу церкву, вірний народ твій і спаси нас.
Будьмо уважні, мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Заспіваю Господеві, добро бо мені вдіяв. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господеві, добро бо мені вдіяв.
Премудрість, будьмо уважні.
До Тимотея послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сину Тимотею, благаю, що відбувалося за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми. Чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу, на що я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманюю, учителем поган у вірі й правді.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя!
Мир всім!
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні.
Тобі.
В той час прибув Ісус у Назарет, де був визначний, вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу, став, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розглянувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене внести добру новину, бідним звіщати, полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній справедливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули із уст його.
Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, представники влади міста та району, дорогі золочів'яни, стоїмо тут, як і кожного року, щоби складати Богові подяку за цей час, який Він нам ласкаво дарував, який ми прожили, і кожен може підтвердити той факт, що і нелегко, тому що далі нема миру, далі є така напружена ситуація в державі. І якось аналізуємо, підсуваємо, підсумовуємо цей час, який минув. І що важливо є в такі хвилини зробити? Важливо вміти Богу подякувати. Тому що е, дуже легко казати подай, подай, просити і, і, і так далі. Але е, молитва, яка Бога прославляє, є молитва подяки. Тому сьогодні ми, ми дякуємо за цей рік, який минає. І е, дякуємо, що Господь є такий ласкавий, милосердний до нас і дозволяє вступити в цей новий рік. І е, просимо в Нього, щоби наші серця ніколи не були закриті на правду, ніколи не були закриті на добро, щоби наші е, духовні очі е, були відкриті на потреби інших людей. Бо деколи людина може опинитися в такій банальній ситуації життєвій, от як було з е, Пресвятою родиною, яка прийшла в Вифлеєм, і якось так сталося, що ніхто не зауважив, що є вагітна жінка і треба пустити переночувати. Такі прості людські речі, і людина якось їх тут не вміла зауважити, не вміла, власне, не мала цих таких е, е, духовних зрілих очей. Тому сьогодні ще раз кажу, дякуємо, просимо благословення на новий рік, який починається, і хай Господь Бог всіх нас благословить, а Мати Божа тримає під своїм покровом в цьому новому році. Слава Ісусу Христу!
Твоїй, молимось Ти, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякуючи, як слуги недостойні Твоєму милосердю, спаси, владико наш, Господи, за Твоє добродійство, що є щедро подав Ти нам у минулому році, та усі дні життя нашого припадаємо і славослов'я Тобі, як Богові, приносимо та умільно благаємо. Визволи нас від усіх бід і завжди, як милостивий, ісповняй усі наші добрі бажання. Ревно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь з доброти своєї благословив вінець наступаючого року і втихомирив всяку ворожнечу, нелади і міжусобиці, та подав мир і постійну та нелицемірну любов, благоустроєність та доброчесне життя. Молимося, благий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог не споминав незліченних наших минулорічних беззаконь, лукавих діянь наших, і не заплатив нам за вчинками нашими, але з доброти й щедрости своєї помил... пом'янув нас, молимось Тобі, милосердний наш Господи, вислухай всіх нас та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь не споминав незліченних наших минулорічних беззаконій, лукавих наших діянь і не заплатив нам за вчинками нашими, але з доброти й щедроти своєї милосердям, наданим на милості Тобі, довготерпеливий і многомилостивий Господи, вислухай і помилуй. А потримайте, потримайте, потримайте руку.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимся, щоб Господь Бог подав дощі землі вчасні, росу плодоносну, вітри мирні та сприятливі, щоб сонячним теплом осяював її. Молимось Тобі, всещедрий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що Господь Бог пом'янув церкву святу свою, укріпляв, утверджував, поширював, утихомирював її, зберігав непоборною, непошкодженою від брам пекельних підступів, ворогів видимих, невидимих, до кінця віків молимось Тобі, всесильний Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб загоронитися нам у наступному році і по всі дні нашого життя від голоду, знищення землетрусу, повені граду, пожежі, війни, нападу ворогів міжусобиць, всякої смертоносної хвороби, горя й нужди. Молимось Тобі, наш ласкавий, добрий, чоловіколюбий Боже, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тиші на море далеко, та в повітрі будь, владико, ласкавий до гріхів, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий Бог і чоловіколюбний Бог, єси тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Покірно схиливши свої голови в мирі, Господа Бога молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, джерело життя і безсмертя, творче всього видимого і невидимого створіння, Ти своєю владою встановив часи і пори, і у премудрому та всеблагому провидінні Твоєму всім управляєш.
Нині дякуємо Тобі за Твої щедроти, якими давно Ти нас обдаровуєш впродовж усього життя нашого. Молимо Тебе, всещедрий, благий, і з добрости Твоєї вінець наступаючого року благослови. Подай з висот блага Твої всім людям Твоїм здоров'я, спасіння та благоустроєність усьому, церкву Твою святу, місто це і всі міста і країни вибав від всяких злих обставин, мир і спокій їм даруй.
Тобі, безначальному Отцеві, з єдиним Твоїм Сином і пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, в єдиній сутності славному Богові, завжди подяку приносити і пресвяте ім'я Твоє оспівувати, сподоби нас нині повсякчас і навіки вічні.
Амінь.
Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх вас, захоронить вас від всякого зла, перебуває завжди з вами по всі дні вашого життя.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херовимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величає.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.